Людоньки, всім привіт! Корисне відео для власників кавомашин Delonghi Magnifica, конкретно в мене модель, але це може бути інша. Ми будемо говорити сьогодні про процедуру регулярної чистки, декальцифікації нагрівального елементу за допомогою спеціального засобу і спеціальної процедури, яка вже з заводу закладена в саму машинку. Як бачите, у нас тут моргає спеціальний світлодіод, який сповіщає про те, що у нас якраз настав час чистити нагрівач води. Якщо цього не робити, у вас збирається дуже велика кількість накипу водяного, навіть якщо ви використовуєте фільтровану воду, як ми, наприклад, сюди заливаємо, замовляємо воду, в баклажках нам доставляють, якби, і це не допомагає, тому що все рівно збирається накип, і якщо цього не робити, у вас просто вийде з ладу кавомашина, один із найдорожчих елементів – це нагрівальний, і потім буде непереливки. Робиться ця процедура кожні, здається, 50-60 чашок кави. Там, в залежності від того, наскільки часто ви використовуєте гарячу воду чи пар, цей параметр, кількість може збільшуватися або зменшуватись. Ну, але по суті, бачимо, що в нас заморгав світлодіод, значить не затягуємо, бо я колись так десь ще 10 чашок кави чи філіжанок кави зробив і почув дуже неприємні звуки якраз в момент, коли працював парогенератор і в цілому, коли заварювалась кава. Тому, будь ласка, не пропускайте. Для того, щоб провести цю процедуру, нам потрібен такий декальцифікатор. Він виготовлений з безпечних речовин, якихось нешкідливих ні для кавомашини, ні для людей. На цьому ж таки декальцифікаторі на ємності є поділки, скільки треба заливати за один раз. І, по суті, продемонструю, як це робиться на цій кавомашині. Дістаємо у нас наповнювач води, її бажано злити через те, що тут у нас є отакі міточки А і Б, по яким ми будемо орієнтуватися саме по своїй машинці, скільки цього засобу сюди заливати. Заливаємо воду. І тепер до першої відміточки ми наливаємо засіб для декальцифікації. Налили, от воно трішки тут не сходиться, тут мітки, ну, коротше, не сходиться по об'єму з тим, що рекомендується на ємності для води, з тим, що рекомендується на засобі для декальцифікації. Не знаю, чому так, я роблю все ж таки по рекомендаціям для своєї кавомашини. Мені здається, якщо із заводу заклали такий об'єм, то це трішки правильніше. Набираємо воду тепер вже до відміточки Б. Набрав я води, трішки більше, вона тут по консистенції, наче туди цукру налили багато. Тепер ставимо це все в кавомашину. Є. І беремо десь такий на 2 літри мірничок, можна його чашу якусь, головне, щоб вона була легенька, щоб не тисла, не відривала нам оці всі речі. Підставили, тому що у нас це все буде прокачуватись по системі і використовувати ту воду, яку ми залили в ємність для води. І що тепер треба зробити? Натиснути цю кнопку, яка моргає, і почекати до 10 секунд, аж поки не заморгають інші клавіші. Робимо. Чекаємо.
Хоп, заморгало, і тепер в цей момент, коли воно заморгало, нам треба відкрити оцю штукенцію. І машинка сама запускає цю процедуру. Буде вода проходити то звідси, то, як бачите, вже звідси потекла. Потім декілька полоскань нам треба буде зробити, і процедура в цілому займає десь, мабуть, 20-25 хвилин. Воно спочатку закачує в систему ту воду, яку ми їй подали, з спеціальним якраз розчином. Поки це все має настоятися, щоб накип у нас розчинився, щоб він не забив проходи, бо вони доволі таки тоненькі по системі. Треба почекати. Отак воно періодично декілька разів вмикається, то парогенератор проганяє, то там, де кава у нас виходить, проганяється почергово, то туди, то сюди. Ми чекаємо, аж поки вона не зупиниться і не заморгає цим світлодіодом. Покажу далі. Таких процедур десь 2 чи 3 має бути за перший прохід чистки. Так, от у нас останній раз вона вже вімкнулася, просить долити води, моргає цією штукенцією. Повертаємо отак. Далі ми зливаємо цю воду. Ну і дістаємо тепер вже контейнер з водою, оцю штукенцію зливаємо і сюди заливаємо вже повний, не по міткам. Декілька разів це треба буде зробити саме чистою водою. Повертаємо контейнер з чистою водою, підставляємо наш тазочок сюди і відкриваємо ще раз. Тепер воно вже після чистки пішло проганяти нашу систему повністю чистою водою, щоб всі відкладення нормально змити. То звідси, то звідси буде витікати водичка. Прям воно буде наганяти, поки не викачає повністю з контейнера з водою. Ну от у нас перший етап пройшов. Повна тарілочка набралася. Тепер ми її також зливаємо. І додаємо ще сюди води до повного. Повертаємо водичку, повертаємо тазочок і знову це вже останній раз відкриваємо цю штукенцію. Тепер у нас тут водичка проганяється. Ну, власне, знову чекаємо, поки не набереться повна ємність. Ну і по суті все. Тепер повертаємо назад. Як бачите, вже зникла у нас індикація того, що у нас треба провести декальцифікацію. Але зараз вона прогріється, попросить набрати ще водички ще один раз, і можна, по суті, використовувати. Але дуже бажано <laughs> зробити ще декілька речей. Окрім того, що ми регулярно чистимо, наприклад, сміттєвий цей контейнер, куди набираються у нас відходи від меленої кави, від того, що ми зливаємо воду, ще треба зазирати і глибше. Показую далі. Ми поки що просто вимикаємо кавомашину.
Все. І тепер ми дістаємо всі з неї речі, контейнери для води, для сміття. Повертаємо до себе машину оцією стороною. Далі нам треба відкрити оце місце. Тут у нас встановлено так званий заварник. Нам його треба дістати і також почистити. У вимкненому стані ми робимо отаким чином і тягнемо на себе. Він у нас вилазить. Тепер дивіться, чому треба його діставати і також чистити. От скільки тут всього назбиралося, ще вже й трошки поцвіло, ще й вихід. Тут також іноді оця штука буває, забивається, тому оце все під проточною водою, під краном просто промиваємо хоча б. От воно доволі легко руками змивається, але <laughs> за умови, що ви це робите регулярно, не раз там на рік, на півроку, бо якщо тут багато всього заб'ється, то воно і зупиниться, і функціонувати не буде. Все відчищається руками, оскільки тут просто кава мелена, трішки закип'ячена. Далі ми можемо порухати цими важелями, отаким чином. У нас поршень сховається глибше. Ми ще можемо тут трішки промити, трішки все-таки звідти вилітає. Отут знизу у нас також забивається один прохід шлаком, його теж бажано хоча б промити. Коли рухаємо, я гадаю, ви чуєте, що йде свист. Зараз розкажу, що нам робити з ним. Промиваємо отвори, які бачимо, коротше. От воно з них водичка виливається всередині, по суті, вже чисто. Ну, от, зовсім інша справа. Отут через оцю сіточку кава якраз і заварюється, тому важливо, щоб тут було і чисто, і без цвілі, тому що, ну, це, по суті, ви вживаєте, п'єте, також буде неприємно таке вживати. Далі, у нас доволі туго рухається поршень. Це чути і по звуку, і по звуку машинки, коли вона рухається. Ідемо, беремо викрутку, відкручуємо оці два гвинтика і оці два також з цієї сторони. Розбираємо, власне, цю штукенцію. Це взагалі у нас буде дуже глибока чистка, але її дуже бажано робити. Є. Тут у нас залишається такий механізм, а тут у нас виїжджає поршень. І ми можемо зазирнути всередину, там також брудно, тому пальцем, наскільки можемо, от залазимо і бачимо отаку картину. Тому тут теж треба чистити. Сам поршень, як бачите, у нього теж тут гумки забиті, щось назбиралося, якісь відкладення. Тому це теж важливо дуже чистити, <laughs> щоб це не впливало на смак кави, яку ви п'єте. Гумки знімаються таким чином.
І промиваємо глибоко, якщо є щіточка, проходимо щіточкою, промиваємо кільця. І дуже важливо, це не все. Окрім промивки, треба ще зробити одну дуже важливу річ. Коли ми будемо ставити назад ці кільця вже чисті, нам дуже важливо їх змастити спеціальним мастилом харчовим для кавомашин. Продається там же, де ви купували кавомашину, або в будь-яких майстернях ви можете його знайти. Це отаке прозоре має бути. О, прозоре мастило, яке ми трішки і в посадкові місця наносимо. І найголовніше, коли ми вдягаємо кільця назад, тепер вони сідають легше, це змастити сам поршень. От тим, що залишилось, тим, що звідти вискочило. От. Тепер у нас звуки від кавомашини будуть дещо інші. Також зверху трішки їх змащуємо. Не забуваємо цей отвір, звідси витікає кава. Здається, звідти. Не надто багато, але воно тут має бути присутнє. Готово. Тепер збираємо назад.
Після того, як ми змастили механізм заварювання, збираємо його в зворотньому порядку. Дуже рекомендую зробити фото або відео, щоб ви потім зібрали все правильно. Якщо так коротенько, то в зібраному стані правильному у вас поршень має не виходити за межі корпусу самого заварювального механізму, тоді, по суті, все правильно. І перевірте руками, щоб важелі рухалися вгору і вниз, все працювало як на працюючій машинці. Ну, повторюсь, рекомендація: запишіть на відео те, як ви його розбираєте, в якому порядку. Це вам суттєво допоможе. Після того, як ви зібрали механізм заварювання, не поспішайте його одразу встановлювати в кавомашину, тому що її також треба прибрати. Відкрийте повністю всі дверцята, дістаньте спеціальний відсік, де збирається вода, де збираються відходи від заварювання кави. Це все відкладіть в сторону і зазирніть з ліхтариком всередину кавомашини, тому що там іноді насипається, збираються доволі таки немаленькі кубки тертої кави, яка не потрапляє в лоток для збирання, і там вона теж може, зароджуватись нове життя в кавомашині, тому все протріть, все, якщо дістанете пилососом, обережно сухе звідти заберіть, і вже тільки тоді вставляйте заварювальний механізм, збирайте повністю кавомашину, готуйте до роботи. Після збирання, перше включення, я завжди роблю першу чашку кави, просто виливаю її в раковину, не п'ю після чистки, знову ж таки, після декальцифікатора всередині, щоб там не напитися чогось, хоча, в принципі, воно все наче на безпечних абсолютно продуктах зроблено, біологічних, ну, але тим не менше. Ну і далі використовуємо вже в своє задоволення до наступного разу, коли загориться індикація про те, що треба почистити кавомашину. Гадаю, що така інструкція вам була корисна і цікава. Якщо так, підтримайте відео вподобайкою, думки, коментарі, свої рекомендації залишайте внизу, щоб люди дивилися, читали і також набиралися досвіду і не боялися самостійно робити очистки таких доволі таки простих механізмів, які на перший погляд здаються складними. Дякую і до нових зустрічей.